Вітаю! Я Кучинська Марина Олегівна, вчитель початкових класів Криворізької гімназії 97. Освіта та категорія вища, стаж роботи 25 років. Українка. Тема мого досвіду – освітній космос, 5 років експлорації та вдосконалення, стадії життєвого циклу, на якій реалізується, підтримується і відновлюється його якість. Хто я для своїх учнів, планета чи зірка? Я вчитель, який веде своїх учнів до сонячного світла знань. Свою педагогічну діяльність почала у 98-му році в місті Дніпропетровськ. Ось мої перші кроки в освітньому космосі. Свою першу нагороду отримала у 2001 році у місті Дніпропетровськ просто за те, що стала молодою вчителькою. На даний час моя нагорода – багато позитивних відгуків від батьків та членів їх родин. Ну і дві чашечки з надписом «Найкращій вчительці у світі. Дякую». За останні 5 років я свої статті публікувала на різних методичних сайтах. Освіта, Всім освіта, Всеосвіта, Наурок, методичний портал. Ось мої сертифікати про педагогічні публікації. Я є практиком, що діє, і розробляю тести на сайтах на урок і на сайті Всеосвіта. Тести для учнів, які вони проходять, і також отримую за це сертифікат. В своєму додатку до атестаційного листа маю запис про проходження багатьох курсів підвищення кваліфікації в міжатестаційний період. Всього нараховано 1086 годин. Найбільше ціную живе спілкування педагогічне у стінах власного закладу освіти і живе спілкування та обмін досвідом на інших педагогічних курсах. Творю навчальні галактики для своїх учнів. Маю свій YouTube-канал, на якому записую виховні заходи деякі, записую уроки по різним предметам і хочу, щоб мої учні краще засвоїли всі необхідні знання, вміння та навички. Вже двічі я не пройшла сертифікацію. Можливо, тому що я творю навчальні галактики для своїх учнів.
Останнім часом мені подобається творити разом із штучним інтелектом. Ми створили 4 картинки «Герб місії навчання». Тут є центральний елемент книга, це символ, який символізує знання і навчання. Також є лавра, сонце, лоза виноградна, девіз «Розвивати розумом, надихати майбутнє». Нам з учнями подобається місія навчання, девіз. Неважливо, як ти просуваєшся, головне, ти не зупиняйся. Це чудова подорож, де кожен крок веде до розуміння, а кожен урок – до нових можливостей. Нехай наша місія буде наповнена знаннями, відкриттями та незабутніми враженнями. Активно впроваджуючи свої напрацювання, я навчила своїх учнів співпрацювати в команді, вирішувати проблемні завдання, спільно використовуючи набуті знання, самостійно приймати рішення, проявляти гнучкість мислення, творчість, фантазію, креативність. Ми молодці! За свої досягнення мої учні отримують нагороди. Ми нагороджуємося різними дипломами, грамотами, ось сертифікати за участь в олімпіаді, подяки для себе і для батьків. Дякую, що учасники олімпіади мої молодці. Перлинки завжди займають почесне місце у світі знань. Ось тому і ми демонструємо вам чудове знання і наявність їх сертифікатів.
Складала.
Мої перлинки приймають участь у багатьох проєктах і дуже багато мають на сайті «На урок» нагород за виконання різноманітних олімпіад і тестових завдань.
Ось все по роботі освіти. Надалі ми плануємо робити олімпіаду, вже зареєструвалися в неї на урок.
В майбутньому ми збираємося прийняти активну участь
Ми кожен урок проходимо. Ця олімпіада відбудеться 11.04.
на сайті «На урок» у міжнародній олімпіаді, яка почнеться 14 квітня.
У нас багато планів, багато
Ми на майбутнє маємо багато планів і плануємо демонструвати свої знання, вміння, навички і бути освіченими, адже це є мета і місія нашого навчання.
предметів ми хочемо пройти олімпіаду і, ну, звісно, отримати нагороди, які роздрукуємо і покладемо у своє портфоліо. Складала.
Будемо і надалі всі разом прагнути до нових космічних освітніх горизонтів. Завдяки підтримці своєї чудової команди я завжди знайду свій освітній шлях. Кожен мій урок – це новий пазл в освітньому космосі. Зі своїх маленьких першокласників я формую особистість, яка всебічно розвинена, здатна до критичного мислення. Це патріот зі своєю активною позицією. Ось такий освітній космос. Наші випускники, я впевнена, завдяки злагодженій роботі нашого педагогічного колективу кожен знайшов свій зірковий шлях. Дякую за подорож, однак я маю деякі думки на майбутнє. Я провела роботу над собою. Мене більше не тригерить поведінка інших людей. Друге, я розумію, що у кожного свій шлях, і він може його проходити так, як вважає за потрібне. Третє, мені не соромно за свої емоції. Четверте, я не засуджую ані себе, ані інших. П'яте, я знаю, що я не найрозумніша і насправді я нічого не знаю, і я радію тому. Тому що шосте, я можу бачити велику перспективу причинно-наслідкових зв'язків і не робити фокус на одній точці зору. Сьоме. Я частіше за все бачу в інших віддзеркалення себе. Восьме. Останнє. Я не ставлюся до життя так серйозно, як я робила це раніше. Я більше відношусь до нього, як до гри. Бо тема мого досвіду вже 15 років – гра як дієвий засіб розвитку інноваційної особистості. Я постійно радію, що біля мене завжди мої зірки освітнього космосу.
Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно.
У.